Перше квітня – День сміху. Це традиція, що має глибокі історичні корені. Витоки свята досі залишаються загадкою, проте існує декілька основних версій його походження, одна з яких, найдавніша, навіть пов'язана з античним світом. У стародавньому Римі та Індії у період весняного рівнодення влаштовували святкові гуляння, під час яких люди жартували та кепкували один над одним, намагаючись таким чином задобрити природу. Дехто вбачає зв'язок свята з культом бога сміху Різуса, якого вшановували веселими витівками. Подібні традиції існували і в давніх греків. Легенда про Деметру та її доньку Прозерпіну, викрадену Аїдом, стала основою фестивалю Деметрія, який супроводжувався обманами та жартами. Ще одна версія походження Дня сміху пов'язана зі зміною календаря у шістнадцятому столітті. До реформи французького короля Карла дев'ятого Новий рік святкували наприкінці березня, а першого квітня дарували подарунки та вітали одне одного. Але після офіційного перенесення святкувань на перше січня частина людей продовжувала дотримуватись старої традиції. Їх почали називати квітневими дурнями, а жартувати над ними стало модною розвагою. Традиція, від якої, очевидно, пішов всім відомий жарт «у вас вся спина біла», виникла саме у Франції. Там приклеювали паперову рибу на спину людині. Це символізувало легковірність і неготовність прийняти зміни. Таких людей жартома називали квітневими рибами. Загалом ця традиція зберіглася і стала частиною святкування Дня сміху у Франції. Діти і досі намагаються нишком прикріпити паперову рибку на спину друга, а кондитери навіть виготовляють шоколадних риб спеціально до першого квітня. Звичай швидко поширився іншими країнами. У Великій Британії це свято відоме як All Fools Day – День усіх дурнів. У Німеччині існує традиція посилати когось у квітень, що означає жартома вводити в оману. В Америці День сміху став національним феноменом. У С Ш А популярні розіграші варіюються від невинних витівок до масштабних медійних жартів. Наприклад, журналісти можуть повідомити сенсаційну, але фальшиву новину, а великі компанії випускають вигадані рекламні кампанії. Один із найвідоміших розіграшів належить бі бі сі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вони показали сюжет про спагетті дерева у Швейцарії, і багато глядачів повірили у його правдивість. День сміху популярний і в Україні. Ще з радянських часів виникла традиція відзначати його в Одесі, яку називають столицею гумору.
першого квітня там проходив фестиваль «Гуморина» з карнавальною ходою, виступами коміків та театралізованими виставами. Втім, у різних регіонах країни свої традиції. Школярі підкладають один одному смішні записки, офісні працівники влаштовують колегам кумедні сюрпризи, а медіа нерідко випускають фейкові новини, щоб розважити аудиторію. Хоча першоквітневі жарти стали традицією в усьому світі, важливо пам'ятати про їхню етичність. Деякі розіграші можуть виявитись не лише кумедними, а й образливими або небезпечними. Наприклад, невдало розіграний виклик екстрених служб або неправдива новина про серйозну подію можуть спричинити паніку. Тож головне правило першого квітня – жартувати так, щоб це приносило радість усім. Сміх об'єднує людей, зменшує напругу і додає яскравих емоцій у наше з вами життя. А День сміху – чудовий привід нагадати собі про це.